Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже благодаттю святого причастя, якого сьогодні особливе свято. Як завжди, щочетверга кажемо ми: прийди, Христе, прийди.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Ви бачите чотири чудохрести, особливо до Страсного Хреста, з них, який найлегше знайти. Пречиста Божа Мати закликає, щоб люди йшли, запалювали лампадки, цілували той хрест, молились за скоріше Боже пришестя, за зменшення страстей своїх, України і світу. Доказували, що вони Божі діти. Жили все більш совісно і вірили все більше в пророцтва УПА.
Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Щоб разом в Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови.
На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вітаю вас, я Boris Holodyuk, Павло Дністер у 2671 фільмі «Поклик Христа і УПА» 19 червня 2025 року у четвер. Від Хреста Кобзаря чудотворного, який саме 19 числа вересня 2018 року встановлений замість того, що був дерев'яний металевий хрест. І тоді Пречиста Божа Мати передала, що попереду ще важчі події, ще важча війна, ще гірша влада. І тільки Боже пришестя з сонячно воскресними героями порятує Україну і світ від всіх тих нещасть, бід, які мають настати до 7 літ. Спочатку Божа Мати казала до 3, потім до 5, а потім передав Бог, що до 7 літ. І саме у цьому році, цим 7 років минає саме в вересні, перед святом Чесного Хреста. Як був встановлений цей хрест, були ці слова перед 27 вересня. І маємо надію, що саме до того часу будуть ті події Божого пришестя до України і перемоги України з Богом.
А поки що маємо, на жаль, все більш сумні новини за посилення наступу рашофашистів, за все більше жертви мирного населення і воїнів наших дорогих від тої нечисті. Те, що і в діаспорі нашій не все гаразд, і в світі все більше піднімаються бісові діти. Ну і вчора суперзлочин зробила Верховна Рада України, які як слуги не народу нашого, на жаль, проголосували антинародний, антиконституційний закон про множинне громадянство. Звісно, що по телемарафетах нам брешуть, що ніби це добре, але насправді це дуже зле.
Тому що стати громадянами України мають люди ті, які ворожі будуть щодо нашої нації, хоча спочатку вони будуть давати, що нібито вони за Україну і все так далі. Ви знаєте за ескалацію подій між Ізраїлем і Іраном, і хто живе в Франківську, той з подивом бачить, що наше маленьке 200-тисячне населення міста хочуть збільшити і набудовано будинків на мільйон населення. Кого мають тут заселити? Питання. Мабуть, тих, що в Ізраїлі під час, як буде з'ява лжехриста, прикриваючись ним, то за наказом Божим будуть їхати до нас. Там, де безпека є, і безпеку мають створити саме у нашій області, тому що тут порівняно з Тернопільщиною, Львівщиною найбільше набудовано того житла і створена така курортна особлива зона, ви знаєте, Буковель, де Коломойша, його компанія є масонів секти Хабад, за планами якої була і Перша всесвітня війна, і друга, і третя.
Стає найбільш страшна.
Тому що ті особи, які у тій секті, які нащадки є тих, що розп'яли Ісуса Христа, говорять проти нашого Пресвятого Бога, Пречистої Матінки Божої надзвичайно огидні слова і роблять надзвичайно огидні явні і тайні вчинки, і чекають свого Месію в ближчі місяці. Вони мають зробити те, що призведе до того, щоб Україна стала не українська. І той закон, що прийнятий, на жаль, він тому дуже сприяє, як багато інших антиконституційних законів. Я був один з тих народних депутатів справжніх, які почали перші в Україні голодувати, щоб прийняли дійсно народну конституцію. Це було 28 червня 1992 року. Ми вимагали, щоб громадянство мали право мати тільки ті, які нащадки героїчних українців, і ніякому разі не могли мати те громадянство нащадки ворогів і зрадників України. І, звісно, що в той час це не прийняли. Через 4 роки дуже символічно саме була прийнята та Конституція, яка була і є дуже недосконала, але ж там все-таки є право на те, що в нас є єдине громадянство 4 статті Конституції, але порушена та Конституція, все, що порушує Конституцію, має антизаконний Характер, тому що Конституція – основний закон. Але, на жаль, у нас дуже багато тих свавільних антиконституційних законів прийнято. Більше подивіться про то канал Дениса Лозовського, який, як правник, дуже патріотично, гарно розповідає про всі ті антиконституційні злочини, які творить той зе-режим ліквідаторів і руйнівників української України, які роблять все, щоб вона була все більш, як ми бачимо, саме жидівська, хабадна. І, звісно, кожен, як може, маємо спротивлятись тому злу. Але найбільше, нагадую вам, Пречиста Божа Мати каже: моліться, просіть Бога за скоріше пришестя Його сонячно воскреслими героями, бо будуть такі часи, що відчуєте ви, що слуги сатани все більше в Україні задурюють людей, і люди у більшості своїй задурені ними кажуть: ну а що ми можемо зробити, ну хай так буде, нічого, якось пристосуємося і так далі. Але це все, що є в Україні, ота внутрішня ворожа діяльність агентів з одного боку Московії, з іншого боку Хабаду, інших гадів зла, робить все, що Україна наша, на жаль, стає все менш справді християнська, все менш справді козацька, все менш справді українська. Але все так не буде. Віримо то, Божі люди. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо. Віримо, що вже скоро Бог нам на поміч прибуде.
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Годину тому за московським часом пролунав потужний вибух на засекреченому об'єкті Міністерства оборони РФ, розташованому на глибині понад 40 метрів у південно-західному районі Москви. Об'єкт входив до переліку стратегічних підземних вузлів, резервного управління та містив засекречені енергетичні установки, системи радіозв'язку та розвідки, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Підрив, за оперативними даними джерела із закритого кола ФСБ, вибух спричинила запланована диверсія, вчинена особою, що працювала на об'єкті під виглядом інженера енергетичного сектору. Підозрюваний громадянин України, уродженець міста Суми, легалізований є у Москві через підставні документи 2021 року. Його завдання – закладання вибухового пристрою під ключові елементи системи резервного живлення. Детонація відбулася автоматично через 96 годин після активізації приладу. Жертви попередньо загинули понад 160 осіб, у тому числі 48 офіцерів Міноборони, 17 представників ГРУ, 12 співробітників спецслужби, 60 цивільних працівників обслуговування, включно з інженерами, операторами, диспетчерами, понад 80 осіб Поранено, серед них з опіками, уламковими пораненнями, черепно-мозковими травмами, отруєнням димом. Більшість жертв загинуло миттєво внаслідок обвалення конструкції у центральному командному залі та зоні техобслуговування. Частина згоріла наживо в системах, коридорах і відрізаних вибухом. Після вибуху на об'єкті працювали понад 20 вантажівок МНС РФ, які вивозили тіла загиблих. Периметр був повністю перекритий. Навіть екстрені медики не мали доступу без погодження з ФСБ. Внутрішні камери спостереження були знищені при детонації. Запаси збереглися частково при зовнішніх системах. Попередній аналіз виявив аномальну присутність стороннього співробітника. Момент відключення живлення. Підозрюваний зник з місця за кілька днів до вибуху. Припускають, що він утік з Москви за допомогою підпільного маршруту через Тулу або Смоленська. ФСБ розгорнула розшук з чотирьох регіонах, але досі безуспішно. Контакти затриманих осіб у Москві показують, що українська розвідка створила мережу глибокого проникнення. Внутрішня реакція РФ. Офіційно подію назвали локальною аварією технічного характеру. Проте у закритому зведенні Міноборони йдеться про акт державного тероризму, ініційований ворожими елементами. Вказівка з Кремля, повна інформаційна блокада, мобілізовані працівники спецслужби змінюють загиблих операторів. Проводиться екстрена ревізія усіх підземних об'єктів оборонного значення в межах МКД. Після неофіційних зливів інформації у телеграм-каналах з Москви спостерігається хвиля під'їздів службовців. Десятки родин офіцерів звернулися із запитами про переведення за межі столиці. В соціальних мережах поширюється хештег «Мовчання бійня» з коментарями «Навіть бункери не рятують». Україна офіційно не коментує подію. Проте високопоставлені джерела заявляють, довга рука справедливості дістане окупанта там, де не доходить артилерія. НАТО і західні партнери України також утримуються від коментарів, але визнають вразливість ключових систем держави-агресора. Цей інцидент – одна із найбільших внутрішніх втрат середньої ланки командування РФ з початку повномасштабного вторгнення. Знищено елементи управління в кризові періоди, втрачено частину архівів і даних про тилові операції. Кремль змушений реорганізувати підземні комунікації, вжити заходів з перевірки всього персоналу. Цей вибух не лише фізичний акт знищення, це сигнал: навіть глибоко заховані структури режиму не є недоторканними. Сотні загиблих не просто втрата кадрів, це демонтаж ілюзії безпеки. Українська стратегія дедалі більше охоплює не лише фронт, а й глибокого тилу ворога. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила, все більш дружньо, нескорено, совісно тримаємось і на краще сподіваємось. І наміри святі, кажем нині 145-й псалом, а найперше за скоріше сонячне пришестя наших героїв і перемогу України. І всіх тих, хто Божі люди в світі.
Хвали, душе моя, Господа. Буду хвалити Господа, поки й життя мого, співатиму Богові моєму, поки й живу.
Не надійтесь на князів, на синів людських, у них немає спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою. У той день загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повіки, Бог твій, Сионе, із роду в рід. Алелуя!
Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою.